Стадіон Шепетівки 1 червня зібрав не лише місцевих дітлахів, а й тих, хто став частиною громади через війну. Тут для них організували спортивні змагання, руханки та ігри.
Мета заходів – максимально залучити наших діток до спортивних розважальних ігор, зробити акцент на тому, що День захисту дітей – це не тільки один день, а, як ми вже говорили, що ми їх намагаємося захищати і захищаємо щодня. А сьогодні ми просто робимо для них більш такий широкий захід.
Не спортом єдиним. Свято набуло особливого значення завдяки представникам товариства Червоного Хреста. Адже ті навчили дітей корисного, як діяти у ситуаціях, коли терміново потрібна допомога.
Навчаємо пересічне населення, в тому числі і діток, як же ж правильно все ж таки надавати допомогу в різних кризових ситуаціях. Не треба бути байдужими до людей, які саме потребують допомоги. Тому що все ж таки в більшості стан людини, яка потребує допомоги, і залежить від тих людей, які перебувають поруч.
Подарувати дітям радість – основне завдання заходу. Аналізуючи враження малечі, організаторам та присутнім це вдалося.
Дуже сподобалося це свято і класно ми поборолись. І естафети були нормальні.
Локації з легкої атлетики. Там цікаво, круто. Побігали. Тут зовсім круто. Музика грає, приятні люди.
Участь брала в легкоатлетичній естафеті. Сподобалось, круто, ну, бо займаюся легкою атлетикою.
Загалом до відзначення свята дитинства намагались долучитися і представники різних структур – поліції, ДСНС, представники влади, благодійники. Адже у такий непростий для країни час кожен повинен розуміти важливість дитячої посмішки та щирості емоцій кожного малюка.